Палке серце. Фрідріх Шиллер. Роки життя 1759-1805. Йоганн Крістоф Фрідріх Шиллер – видатний поет і драматург, один з найшанованіших класиків німецької літератури. Оспівуючи героїчні характери, він обстоював принципи гуманізму, що ґрунтувалися на ідеї цінності особистості. Майбутній письменник народився 10 листопада 1759 року в містечку Марбах. Його батько був полковим лікарем, згодом служив доглядачем парків у володіннях герцога Карла Євгенія Вюртемберзького. Фрідріх зростав в атмосфері вимогливої любові. Батьки хотіли, щоб у майбутньому хлопець став пастором, тож передусім виховували в ньому чесність, набожність, здатність сумлінно виконувати обов'язки перед Богом і суспільством. Уявлення Фрідріха про власне майбутнє цілком збігалося з батьківським. Однак деспотичний герцог Вюртемберзький на власний розсуд вирішив долю юнака, віддавши його до військової школи, пізніше академія. Загалом цей навчальний заклад, особисто заснований герцогом, було призначено для обдарованих дітей. Водночас запроваджена в ньому система виховання передбачала підготовку відданих владі, сумлінних і слухняних служак. Тут усе робили по команді, прокидалися, умивалися, йшли до їдальні, брали до рук ложки, молилися. За найменшу провину вихованців карали різками або саджали на гауптвахту. Гауптвахта – приміщення для примусового утримання заарештованих військовослужбовців. Цілком справедливо за школою закріпилася недобра слава розплідника рабів. Незважаючи на те, що художню літературу було заборонено шкільними правилами, юному Шиллеру вдавалося потайки від наставників читати улюблених авторів і навіть писати власні твори. З письменництвом Фрідріх пов'язував і заповітні мрії про майбутнє. Однак вирватися з герцогської пастки було майже неможливо. Після закінчення школи вихованці мусили відслужити витрачені на їхню освіту кошти. Здавалося, після призначення на посаду полкового лікаря молодий поет мав би зректися мрій про творчість, але вони виявилися сильнішими за владу вельможі. Усе почалося з виходу у світ Шиллерової драми «Розбійники», яку сучасники відразу сприйняли як натхненний і яскравий твір.
Хоч ім'я автора й не було зазначено на виданих примірниках, незабаром воно стало відомим у багатьох містах Німеччини. Шиллер міг пересвідчитися в успіху розбійників, кілька разів переглядаючи виставу, поставлену за своєю п'єсою, в театрі сусіднього князівства. Це додало йому впевненості у власному письменницькому покликанні. Тим часом чутки про мистецьку славу полкового лікаря дійшли до Карла Євгенія. Обурений можновладець покарав свавільного підданця двотижневим арештом і заборонив йому писати будь-що, крім медичних праць. За першої ж нагоди Шиллер разом з приятелем-музикою втік з герцогських володінь. Незабаром розпочалася співпраця Шиллера з театром міста Мангейма. Згодом поет переїхав до Лейпцига, де повністю присвятив себе творчості, потім до Єни, де викладав історію в університеті і займався науковими розвідками, і зрештою оселився в Веймарі. Там йому пощастило заприятелювати з видатним німецьким письменником Гьоте. Шиллер багато працював і як драматург, і як лірик, його вірші ввійшли до скарбниці класичної німецької поезії. Одним з найвідоміших творів митця стала балада «Рукавичка». За історичну основу балади «Рукавичка» Шиллер узяв розповіді про розваги французького двору часів короля Франциска І 1494-1547 роки. Цей король з династії Валуа правив країною протягом 1515-1547 років, спрямовуючи свою політику на встановлення абсолютної монархії. Абсолютна монархія – це форма правління, за якої верховна влада повністю належить одній особі. Франциск І був відомим покровителем мистецтв і наук. Головний герой балади – лицар де Лорш, особистість легендарна. У Франції побутувало багато оповідок та анекдотів про його сміливі вчинки й любовні пригоди. Гучна слава, на жаль, не рятувала Шиллера від нужди. Виснажлива творча праця і матеріальні нестатки рано підірвали сили письменника. Однак упродовж усього життя, від бунтівної юності до останніх років, затьмарених тяжкою хворобою, митець, за словами свого сучасника, залишався людиною, у якої не просто бурхливо кров тече по жилах, але й палке серце, сповнене почуттям і прагненням до шляхетної справи.